Події, що відбувалися в Україні з листопада 2013 по лютий 2014 року, не залишили нікого байдужим. 21 листопада 2013 року студенти в Києві вийшли на Майдан для того, щоб нагадати президенту, що він, по-перше, слуга народу, він – гарант свого слова, він повинен прислухатися до нас, українців. Ми всі очікували підписання цієї угоди з ЄС. Нам розповідали вчителі, ми чули це з екранів телевізорів. Ми цілий рік приймали участь у багатьох заходах з євроінтеграції і з задоволенням співали пісні і вигукували «Україна – це Європа». Ми вірили в краще майбутнє. Тоді ми й подумати не могли, що з цих мирних студентських протестів почнуться криваві події, які заберуть життя більше сотні українців у самому центрі міста Києва. Ми подумати не могли, що після перемоги Майдану, коли у мільйонів українців нарешті з'явилася надія на краще майбутнє, до нас на землю прийдуть вороги і почнеться війна, справжня війна. І відлік піде на сотні й тисячі загиблих українців за батьківщину, за Україну, за волю, як і сотні років до того. Під час поїздки до Києва нам пощастило завітати до музею Майдана. Ще до входу в музей ми побачили розбиту автівку, плакати, які малювали люди під час тих подій. Коли ми зайшли в сам музей, перше, що я побачила, частина ялинки, тієї самої революційної йолки, встановлення якої стало офіційним приводом влади для силового розгону Майдану. Це були лише її частини – плакати, посмалені війною прапори, стрічки, мурахи по шкірі бігали. Далі велике полотно на стіні, розмальовано яскравими візерунками та різними написами. Як нам пізніше пояснили, це полотно було на Майдані, і кожен охочий міг підійти і залишити своє побажання на майбутнє або якийсь малюночок, тобто якусь частинку себе. Таким чином можна було б хоч ненадовго, але відволіктися від того, що було навкруги, від болі, страждань, відчаю та помріяти. Ми побачили каски, звичайні каски. Вони були захистом для людей, усі каски були різні. Були й будівельні, були й схожі на військові, але на кожній з них був якийсь візерунок або напис із гаслом. Це були справжні відчуття, прагнення, громадянські принципи. Це дійсно захоплює. А потім ми побачили каски з діркою від кулі.
Важко розуміти те, що цей шолом все ж таки не врятував чиєсь життя. Людина померла за батьківщину, за краще її та своє майбутнє. А потім був куточок пошта Майдану. Дуже вразив напис «Влада змінюється, листи вічні». Протягом всього часу на Майдані існувала польова пошта Майдану. Накопичені враження, переживання кожен майданівець міг описати в листі і передати його якійсь людині. Як нам розповіли, дуже часто цими листами обмінювались люди з різних сотень. Багато таких листів зберігається і в цьому музею. А потім нас підвели до стіни, біля якої були щити та палиці, які слугували захистом і тим, за допомогою чого можна було б створити звук. Щитами були й металеві, і звичайні дерев'яні дошки. Вони теж, як і каски, були розмальовані. Від деяких малюнків йшли мурашки по шкірі, бо це були справжні витвори мистецтва і справжні щирі почуття. Мене дуже зворушив напис «Мамо, я за тебе помру, але скривдити не дам. Я тут за нашу Україну і за наших батьків. Без перемоги не піду з Майдана». А нижче було прізвище і номер телефону. Багато з таких щитів були понівечені, простріляні, напівспалені. А поряд була маленька дзеркальна кімната, посеред якої стояв дзеркальний стіл, на якому горіла лише одна свічка. На вході до цієї кімнати були розташовані ікони, які власноруч малювала дівчина під час тих подій. Там можна було постояти, помовчати, згадати і помолитися за тих, хто загинув, віддавши своє життя за краще майбутнє нашої країни. Знаходячись навколо всіх цих щитів, касок, розкиданих шин, макетів коктейлів Молотова, я більше не тримала сліз. На великому екрані відео з Майдану, пісня «Реквієм плине кача». Атмосфера зворушлива, щира, надзвичайна. Неможливо передати словами ті почуття, які залишилися після відвідування цього музею. Небесна Сотня – це люди, які не побоялися, це ті, кому було небайдуже. Вони розпочали змінювати країну, ми повинні продовжити. Заради кращого майбутнього, заради тих, хто дивиться на нас з небес. Доки ми пам'ятаємо їх, доти ми живемо. Доки ми є, доки є нація і живе наша Україна.